Вітаю вас на каналі Alex333. Це Баварія, місто Бад-Боклет, фірма Hech Automobile GmbH. Автомобільна фірма, ми тут продаємо різні машини. Tesla, Nissan, Електро був також вже проданий, теж цікава машина, але нема за його що говорити, тому що він вже проданий. Audi Q7, Mazda, яку я показував позавчора, вже продана. І також я показував вчора Ford Focus C-Max за 400 євро. І він теж через годину після трансляції був проданий, задаткований, ну вже й заплачений повністю. Машина була 2005 року, коштувала 400 євро. З прогрівом в двигуні якийсь стучок при перегазовках. Така була проблема. А сьогодні у нас от така машина. Audi Q8. Трошки дорожче коштує. Ford C-Max коштував 400 євро. А ця коштує навіть не в 100 разів, <laughs> а більш ніж в 100 разів дорожче. Audi коштує 58,5 тисяч євро. Ну, але це не дешева модель. Це є преміум класу кросовер, якому всього-навсього 3 місяці, 18 тисяч 300 кілометрів всього, 170 кВт двигун. Комусь, може, там мало скаже, але скажу вам з свого досвіду, що коли двигуни не зачіповані, коли в великому корпусі двигуна не розігнані максимальні кіловати, це набагато-набагато краще для машини, ніж з двигуна вижимається все, що можна. Є з таким самим 3-літровим двигуном, є 210 кВт і 250 кВт потужність, а цей 170 кВт, але вистачає, повністю вистачає. 183 тисячі, ні, 18 тисяч 372 кілометри. От.
Цікава, дуже цікава машина. Така вже оновлена версія Q8. Практично нова машина, але продається набагато дешевше, ніж вона би продавалася з магазину. Тому що така машина коштує більше, ніж 80 тисяч, а не 58 при <laughs> трьохмісячному віці. Лише 3 місяці. От такий ключик у машини. Пневмо, звичайно, є, все є. От скільки таких Фордів C-Max вийшло би. <laughs> 100, десь 130 машин вийшло би, так? На 50, на 58,5 тисяч по 400 євро. Теж буде хтось їздити і горя не знати на тому Форді. От, ну, в принципі, що виїжджати не буду. Я навіть і виїжджати на їдь, куди виїжджати. Номерів немає на машині. Та й показувати нема що її в ходу. Вона нова машина. Вона абсолютно нова машина, без жодної вмятини, подряпини. Ну, взагалі нічого немає по машині. Хоча тут були подряпини справа і зліва були на дверках подряпини. От, і їх відремонтували. Без зауважень відремонтували. А так, це є нова, абсолютно нова машина. Всі екстраси, ну не всі в такій машині могли б бути ще дотяжки дверей, яких тут немає. В такій машині, крім базових всіх електросидінь, масажерів, могли б бути вентиляція сидінь. Ну, але це вже таке по бажанню. 45-та версія всього цього немає, але і в базі тут, ну, практично все є. Як бачите, тут збільшена ця панель. Моніторів <laughs> немерено просто.
Назад також, ну тут не вімкнуто, зараз я увімкну. Дуже гарно все підсвічує, тим більше регулюється все різними кольорами. Ось для задніх пасажирів регуляція всіх підігріву сидінь, регуляція кліматизації, все є. І можна таким чином зекономити трошки грошей. Ну, не трошки, а виходить процентів з 25 від загальної вартості, процентів 20, не менше. Це досконала, абсолютно досконала машина. Тут враховано все. Якщо хтось думає, що нова модель Q8 може бути гірша, ніж стара, кажуть, там, от там коротший трошки кузов. Ну так, 7 сантиметрів коротший. Але повірте, тисячу є оновлень у цієї машини порівняно з старою моделлю. Да, там та сама база, той двигун, колісна база така сама, але машина трошечки коротша. Вона доскональна у всьому. Audi і Volkswagen, VAG концерн не просто так випускає завжди нові моделі. Якщо виходить нова модель, чи то Audi, чи то Volkswagen, там дуже і дуже багато всього продумано, обдумано. Коли сідаєш вперше на машину, ніби все так само, а потім бачиш одне, друге, п'яте, десяте, краще машина в керуванні, краще в мультимедіа, краще у всьому, повірте. Не буває машин, нових моделей, які б відставали від попередньої. Це все байки не про VAG концерн. Не говорю ніколи. <laughs> ВАГ мені просто стидно слухати таке. ВАГ — це для тих, хто каже Volkswagen, хоча правильно ж Volkswagen. Volks – народ, Wagen – машина. От.
А Volkswagen – це вите-мете, бульба цвіте в селі забитому. І тому хай вони кажуть вах для тих, в кого село забите. А нормальні люди не кажіть вах ніколи. ВАГ. Птічка це є в Німеччині ФАО. Виробник назвав машину не Volkswagen, а Volkswagen. Отож, якщо зацікавить когось дана машина, жодних претензій немає. Це нова машина, нова, абсолютно нова. Просто дешевше коштує, набагато дешевше, ніж з магазину. Така у нас, як бачите, з'явилась кімната. Тут ми займаємось трошки спортом, деколи вживаємо трошки. Такі діла є у нас тут. Як бачите, навіть ударна установка. І тут можемо тепер фотографувати машини. Тому що раніше інієм машина покриється і все, вже нема де неї сфотографувати, нема де її показати. До речі, ще є цікавий Ford Transit. Зараз я Audi закрию. Ах, зажигання не виключив. І не закривається. Зараз виключимо. І піду покажу вам транзит. Якраз він там фотографується за хатою. От такий Нісанчик електро. Забрала його відразу після покупки. Трошки був пошкоджений, припертий там-сям. Чесно кажучи, я ще не їздив навіть на такому, але не встигли його купити, навіть і в інтернет не ставили, і він продався. Зараз секунду запитаю ключ від Форда.
Стасіка, ключ від Форда дай.
Що саме?
Чи в Діми ключ? Від Форда. Форд хочу показати.
Я не знаю, де ключ.
У Діми, мабуть, да?
Ну, у мене нема в кишені.
Ну не приносив Діма?
Ні, ні.
Зараз покажу вам Фордик. Якраз працівник поїхав його фотографувати. От така у нас реклама, покажу зараз. Купуємо, продаємо <laughs> машини відразу від центральної дороги. До речі, вже немало автомобілів купили з цієї реклами. Але зазвичай люди хочуть більше, ніж та машина коштує. Оба, а де ж Форд? На стоянці вже, ну зараз покажу Форд. Значить, вже він на стоянці. Відразу покажу нашу стоянку, якщо хтось вперше на каналі, хто тільки прийшов на відео, це Баварія, Hech Automobile GmbH Автохаус. У нас є дві стоянки у фірми. Одна тут в Баварії, а одна 400 кілометрів звідси. Знаходиться під Бременом, між Бременом і Оснабрюком. Є таке містечко там Герде. Ну, але в основному ми перебрались зараз сюди. Тут у нас і помешкання, тут і велика стоянка своя. Да, Форд уже стоїть тут. Він трошки побитий, але він має нормальну ціну. Ford Transit L4, найбільша довжина 01.21 року виробництва, двохлітровий дизель, 125 кВт, 280 тисяч пробігу має Ford. І за 10 790 віддається. Зараз покажу вам машину.
Діма, ключі маєш від Форда? Від Форда. Ну, я вже знімаю, іду покажу людям. От такий Фордик. Рестайлінговий вже. Фейсліфт. Фари, бачите, які. До речі, подивіться сюди. <laughs> Алюмінієвий капот. Прорізана дюрка в капоті. Вон, бачите, є всі асистенти у машини. І права сторона майже рівна. Резина нова, зимова. Зараз покажу, як він виглядає. З правої сторони нормальний стан машини. З лівої не дуже. Зараз покажу вам. На бочок він лягав, скоріш за все. Так, задні камери є, звичайно, тут все є. На задніх дверях, ну там такі зовсім незначні вм'ятини. Задні фонарі цілі. О, тут трошки вм'ятина. Так. І тепер показую ліву сторону, сторону водія. Отак виглядає машина зліва. Десь вона лягала на бочок, наскільки я розумію. На бампері зліва також є пошкодження, десь впиралося. А тут тріщина, а навіть в фарі є тріщина в лівій. А тут знизу і от вона йде. Є тріщина. Біксенон, бачите, фірмовий такий тут встановлений. От так виглядає пошкодження.
Ну, але свіженька машина, хто хоче для себе машину, просто так, без пробігів машини ніхто не продає за дешево. У машини має бути <laughs> причина продажу. <coughs> Це нова машина по всьому. <laughs> Дуже багато тут ложили мобілки, до речі. Зараз покажу, як завжди було. І подивіться, який лайфхак зробила фірма Ford. <laughs> Не можна ложити мобілку. Отак ложили мобілку сюди. І потім закривали двері, ну і капут мобілки був. Розбили дуже багато мобілок. Але вже порішали на Форді. Зробили отакий значок. Круто. Хто уважний, вже не розіб'є мобілку. Так. Бачите, тут є рух по полосах, ну все є. Навернутий Форд дуже серйозно. І новий, по всьому новий. Єдине, що він ліг на бочок. Так. 284 тисячі. Оце є некручений пробіг. Тому що коли ви бачите, машина стара, а пробіг маленький, це для дитячого садочка розраховано. От до 3 років машини рідко крутять, а після 3 років машини починають крутити кожних 2 роки. Я маю на увазі дизельні машини. Шестиступенева коробочка передач. Дуже плавно, все класно рушає. Ну, нова машина, м'яко, дуже м'яко працює. Без зауважень працює. По всіх кнопочках <coughs> видно, що машина не затаскана. Це машина.
Якщо буде когось цікавити ця машина, я покажу те, що вам буде потрібно, більш детально. Хоча тут нема більш що й показувати. Оце все пошкодження. А врешті то є нова машина. Просто нова машина. Заходьте по посиланню в описі даного відео на стоянку. Mobile.de, є тут посилання, знайдете. Вон щось приїхали українці забирати. Добрий день, щось приїхали забирати?
Так, Кенго.
Кенго? Ясно. Ну, тут десь працівник є, то грузіть. Ви <laughs> передайте підписникам привіт. <laughs> Ви звідки?
Всім здоров'я, саме головне.
Звідки?
Луцьк.
З Луцька? О, земляки. На Луцьк Кенго їде.
Ну, наверно.
Ясно. Ну, теж десь маздочку взяли і у нас забрали таку маздочку. От, тому заходьте на стоянку і, можливо, когось щось зацікавить. Ну, пройдусь трохи, покажу, що є. В принципі, всі машини є на стоянці, на сторінці mobile.de. Тому можете перейти і подивитися. От. Ну що, а з розмитненням поки щось нічого нам не говорять. Коли там буде те голосування, новини останні на слуху — це звільнення Залужного, яке не відбулося, слава Богу. От. Може, якраз де зберуться то проголосують розмитнення в дії. Хай би вже почалось якесь прогнозоване розмитнення. Тому що це вже задолбало. Ніхто не знає, скільки буде, що буде. Вже жоден калькулятор митний нічого не рахує.
Раніше можна було по каталогу швакелісти прорахувати. Потім якісь були бази, дивилися на mobile.de, на онлайн-каталоги. А зараз взагалі з пальця все висмоктують ті ціни. Взагалі махновщини такої ще в розмитненні, як зараз, ну ніколи не було. Ніхто нічого не знає скільки. Ніхто не знає, хто ті брокери працюють брокерами. Отакі всякі амбасадори дурять народ. <laughs> Вже, я впевнений, забанили цього брокера-амбасадора, так інші появилися. Теж дурять людей. Ну куди людині звернутися, коли купив машину? Це ж з Росії взяли повністю схему розмитнення. Ніколи не було тих попередніх декларацій. Це Гімнюкович зробив попередні декларації так само, як їх були давним-давно вони в Росії. Для того, щоб купити машину, спочатку, виходить, її треба розмитнити. Ну, тому що попередня декларація передбачає вже вартість в купчі. От ви ще їдете тільки в Німеччину, ще не знаєте, що ви купите. А вже треба мати купчу. Як це так? Це значить що? Треба купчу мати ліву, виходить. От. Де шукати того брокера? Ніхто не знає, що за брокери, де вони знаходяться. От люди знаходять їх так, як знаходили амбасадора в цих тіктоках, на Ютубі. І <laughs> вони такі з вигляду, ну, входять в довіру моментально. Професіонали своєї справи. Люди довірливі, тут же телефонують, дають свої дані, ще й переписують купчу, бо ж брокер їм каже, щоб їх на крючку тримати, ви ну напишіть купчу на стільки і стільки. Хоч вона не потрібна, та купча взагалі. Здебільшого оцінюється від більшої вартості, ніж у людині в реальній купчі. Але ж перепиши. А для чого перепиши? Для того, щоб коли щось не сподобається клієнту, йому скаже цей брокер: слухай, ти будеш багато говорити, то будеш відповідати за підробку документів. Отак все робиться. Тому контролюємо, слідкуємо за розвитком подій.
За голосуванням по розмитненню через Дію, те, що запропоновано Мінцифрою дуже класна схема розмитнення, яка унеможливлює взагалі будь-які вилки в нарахуванні. Просто вартість покупці там вже не цікавить. Розрахунок буде йти виключно від нової ціни того чи іншого автомобіля з коригуванням на кількість років. Оце супер схема. Головне, щоб це не похерили і проголосували. Ну все, буду закінчувати. До наступних відео. Щось буде цікавити, телефон знайдете в описі відео. Телефонуйте. На все добре, до наступних відео. Підпишіться, не забудьте, якщо цікавить тема автомобілів. На все добре.